Кому вигідні чутки про гомосексуальність Стівена Кіннока? Дарма, що йдеться про сина колишнього лідера британських лейбористів Ніла Кіннока та чоловіка глави уряду Данії Хеле Торінг-Шмідт. Виявляється, російським шпигунам. Чутки поповзли у вересні, а вже за кілька днів у Данії з'явився новий прем'єр-жінка. Тоді говорили про спробу підірвати її кампанію, і тільки зараз дипломатичні джерела повідомили, що дезінформація пішла від тіньових фігур у російській розвідці. Стівен Кіннок пав жертвою погіршення відносин між Москвою та Лондоном після вбивства дві тисячі шостого року Олександра Літвіненка. Тоді чоловік очолював Британську раду у Санкт-Петербурзі. Кремль наказав закрити представництва організації у Петербурзі та Єкатеринбурзі. Нібито вони працюють у Росії незаконно. У самий розпал дипломатичного скандалу Кіннока затримали за кермом автомобіля на підпитку. Наступного дня тільки його в Росії бачили. А ще місцева преса написала, що британець зустрічався з російською жінкою легкої поведінки. А відомий блогер посіяв сумнів, а може, з чоловіком легкої поведінки. Дипломатичні джерела Стівену Кінноку співчувають, мовляв, пережив залякування у радянському стилі, і тепер він і його дружина знов стикаються з чимось подібним. Катя Затулівєтєр, яку у Британії називають російською шпигункою, просила одного зі своїх коханців передати їй секрети НАТО, стверджують джерела у розвідці. Йдеться про німецького дипломата. Оприлюднювати його ім'я пресі заборонено, а тому в офіційних коханцях Затулівєтєр ходить поки тільки британський парламентар Майкл Хенкок. Але деякі деталі про цього німця таки відомі. Чоловікові п'ятдесят шість років, він одружений і навіть має онуків. На шпальта газет потрапила його фотографія дві тисячі дев'ятого року з вечірки на Хеллоуін в будинку його доньки. Коханець двадцятишестирічної росіянки у костюмі банана, але костюм видно, а обличчя ні. Поки британський суд, що займається питанням депортації Каті Затулівєтєр на батьківщину, не оголосить вирок, німецький дипломат може не боятися, що його ім'я полоскатимуть у ЗМІ. Щоправда, як і голландський. Щось коментувати дипломату забороняє німецьке ем зе ес.